Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас сьогодні вітати. У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. І до нас хтось завітав у гості. Дітки, до нас у гості завітала розумничка. Ви помітили, у що незвичайне вдягнена розумничка? У неї дуже гарні рукавички, шарфик і шапочка. А ви знаєте, із чого вони виготовлені? Ні, ми не знаємо, так, дітки? То може запитати в розумнички. Розумничка, скажи, будь ласка, із чого виготовлені твої рукавички, шарфик та і шапочка?
Мені ці речі зв'язала бабуся із козячої шерсті. Я допомагала бабусі доглядати за козою і багато цікавого про неї дізналася.
Так, звісно, Хочемо.
А ще бабусі є кролі.
Дітки, подивіться на цю картинку. Хто це? Це коза. А це розумничка. Що в розумнички в руках? У розумнички в руках трава. А що робить розумничка? Розумничка дає козі траву. А що робить коза? Коза їсть траву, бере в рот, жує. Чим вкрито тіло кози? Тіло кози вкрите шерстю. Так, тіло кози вкрите м'якою, теплою, пухнастою шерсті. Так яка шерсть у кози? Допомагайте мені. Шерсть у кози м'яка, тепла, пухнаста. Із такої шерсті люди в'яжуть теплі речі, рукавички, шапки, свитера. Дітки, подивіться, а це хто? Це коза з козенятами. Правильно, дитинчат кози називають козенятами, козенятками. Серед козеняток бувають кізоньки і козлики. Давайте повторимо. Кізоньки і козлики – це нові слова. А що роблять козенята? Так, їдять траву. А ще можна сказати, що козенята щипають, скубуть траву, а потім жують. Це Кріль, кролиця і маленькі хто в них? Кролі. Кріль, кролиця, кролі. Дітки, подивіться, їх скільки багато. Вони теж гризуть траву. А де вони живуть, дітки? А живуть кролі у клітці. Повторіть, живуть у клітці. А можна ще сказати кролятник. Кролятник. Дітки, давайте ж пригадаємо, як називаються дитинчата у кози. Козенята. А у кролів кроленята. Давайте, дітки, я прочитаємо такий гарний-гарний віршик. Кізонька козуля маленька, кізонька козуля гарненька, кізонька козуля до річки, чистої попити водички. Дітки, які ми почули ласкаві слова. Кізонька, козуля, гарненька, маленька. Молодці, дітки, розумнички наші, дуже подобається, як ви працюєте. Нам час прощатися. До нових зустрічей!